Луїза Хей. Мудрість жінки. Частина третя. Афірмації. Забезпечення нового напряму в житті. Афірмації завжди повинні бути в теперішньому часі. Кажіть «У мене є» або «Я є» замість «У мене буде» або «Я хочу бути». Коли афірмації промовляють у майбутньому часі, то результати залишаються там, куди нам не дістати. Дуже часто ми не знаходимо у своєму напруженому графіку часу, щоб попрацювати над собою. Хороший спосіб приділяти час внутрішній роботі – об'єднатися з подругою або кількома подругами та створити невеличку навчальну групу. Для цього можна виділити один день або вечір на тиждень. Складайте свої списки разом. Допомагайте одна одній з афірмаціями. Можливо, обговорюйте все інше з цієї книги. Кілька тижнів спільного обмірковування ідей можуть творити чудеса. Ви навчатиметесь одна в одної. Колективна енергія дуже потужна. Усе, що вам потрібно, це записник, дзеркало, велика коробка носових хустинок і любляче відкрите серце. Я присягаюся, що скільки жінок не було по групі, кожна з вас краще зрозуміє, хто вона є, і ви покращите якість свого життя. Поставмо собі кілька питань. Якщо чесно відповісти на них, ці відповіді можуть подарувати новий напрям у житті. Як я можу використати цей час, щоб зробити своє життя якнайкращим? Чого я хочу від свого партнера? Що, на мою думку, мені потрібно отримувати від партнера? Що я можу зробити, щоб заповнити ці царини? Не очікуйте, що партнер зробить усе за вас. Це страшний тягар для нього чи для неї. Що мене наповнює і як я можу це дати собі? Як я виправдовуюся, коли мене нікому засуджувати? Якби у мене більше ніколи в житті не було друга, я б знищила себе через цю нестачу. Чи я створила б чудове життя і стала б яскравим маяком для інших жінок, дороговказом, тим, хто показує шлях. Чого я прийшла навчитися? Чого я прийшла навчити? Як можу я співпрацювати з життям?
Настав час нам усім розробити власну життєву філософію та створити власні закони, твердження, за якими ми можемо жити, переконання, які нас живлять і підтримують. Ось низка законів, які я розробила для себе протягом певного часу. Я завжди в безпеці і захищена божественною силою. Усе, що мені потрібно знати, відкривається переді мною. Усе, що мені потрібно, приходить до мене в найкращому місці і в найкращий час. Життя – це радість, наповнена любов'ю. Я люблю і мене люблять. Я сповнена здоров'я. Я процвітаю, куди б не звернула. Я готова змінюватися і рости. Усе добре в моєму світі. Я часто повторюю ці твердження, з них часто починаю свій день і ними ж його закінчую. Я промовлятиму їх знову і знову, якщо щось піде не так у будь-якій царині. Наприклад, якщо я почуваюся трохи недужою, то повторюю: я сповнена здоров'я, доки мені не стає краще. Ідучи темною вулицею, я без перестанку стверджую: я завжди в безпеці і захищена божественною силою. Ці переконання настільки стали частиною мене, що я можу миттєво пригадати їх. Я пропоную вам скласти список, який віддзеркалюватиме вашу сьогоднішню життєву філософію. Ви завжди можете змінити його або щось до нього додати. Створюйте особисті закони вже зараз. Створіть для себе безпечний всесвіт. Єдиною силою, яка може зашкодити вашому тілу чи довкіллю, стануть ваші думки й переконання. Ці думки й переконання можуть змінюватись. Як і у всіх інших, у житті в мене теж бувають проблеми та кризи. Ось як я навчилася давати їм раду. Щойно проблема виникає, я одразу кажу: усе добре, усе відбувається лише для мого найвищого блага. З цього становища вийде лише добро. Я в безпеці. Або усе добре. Усе відбувається лише для найвищого блага всіх, причетних до цього. З цього становища вийде лише добро. Ми в безпеці.
Я повторюю одне з цих тверджень знову і знову, без упину, десь протягом двадцяти хвилин. Дуже скоро або думки в мене прояснюються, і я бачу ситуацію з іншого погляду, або в мене виникає рішення, або дзвонить телефон, і щось перевертається і змінюється. Іноді, впоравшись із панікою в такій ситуації, ми розуміємо, що зміни справді на краще. Іноді шлях, яким ми намагаємося скеровувати своє життя, не є найкращим для нас. Такий погляд і афірмації тепер щоразу допомагають мені. Я відсторонююся від проблеми та стверджую правду про себе і про своє життя. Я прибираю з дороги свій стривожений розум, щоб Всесвіт міг знайти рішення. Я користувалася цим у заторах на дорогах, в аеропортах, у взаєминах, під час проблем зі здоров'ям і на роботі. Це навчає плисти в потоці життя, а не боротися з кожною зміною в планах. Зробіть це своєю новою реакцією на проблеми і дивіться, як вони зникають. Навчання і зростання – усе це частина еволюції нашої душі. Щоразу, дізнаючись про щось нове, ми поглиблюємо своє розуміння життя. У житті так багато того, чого ми ще не знаємо. У нас досі є ще дев'яносто відсотків мозку, які можна дослідити і використовувати. Я переконана, що це найбільш захопливий час для життя. Щоранку, прокинувшись, дякую життю за цей привілей – бути тут і переживати все, що тут є. Це входить до моїх п'ятдесяти хвилин вдячності, які починаються з подяки моєму ліжку за добрий сон. Я висловлюю вдячність за своє тіло, дім, своїх тварин, друзів, матеріальні речі і за всі прекрасні враження, які, я це знаю, я отримаю протягом дня. Я завжди закінчую проханням дати мені більше розуміння, щоб я могла повсякчас бачити розлогішу картину. Бо коли ми бачимо і знаємо більше, життя стає простішим. Я вірю, що моє майбутнє буде добрим. Пам'ятайте, афірмації – це позитивні твердження, що свідомо перепрограмують ваш розум на прийняття нових способів життя. Обирайте афірмації, які наділяють вас жіночою силою. Щодня проголошуйте принаймні декілька з цих. Афірмації для жінок.
Зараз я проголошую свою жіночу силу. Я виявляю, наскільки я прекрасна. Я бачу в собі чудову істоту. Я мудра і прекрасна. Я люблю те, що бачу в собі. Я вибираю любити себе і насолоджуватися собою. Я належу собі. Я відповідаю за своє життя. Я розширюю свої можливості. Я вільна бути всім, чим я можу бути. У мене прекрасне життя. Моє життя сповнене любові. Любов у моєму житті починається з мене. Я паную над своїм життям. Я сильна жінка. Я гідна любові і поваги. Я нікому не підкорююсь, я вільна. Я готова навчатися жити по-новому. Я міцно стою на ногах. Я приймаю і використовую власну силу. Мені спокійно бути наодинці. Я радію, насолоджуюсь там, де я є. Я люблю себе і насолоджуюся собою. Я люблю і підтримую жінок у моєму житті та насолоджуюся ними. Я глибоко задоволена життям. Я досліджую все розмаїття кохання. Я люблю бути жінкою. Я люблю бути живою в цій точці часу і простору. Я сповнюю своє життя любов'ю. Я приймаю свій дар цього єдиного часу. Я почуваюся сповненою і цілісною. Я даю собі те, що мені потрібно. Зростати безпечно для мене. Я в безпеці і в моєму світі все добре. Цілюща медитація. Я бажаю побачити всю свою розкіш. Зараз я вибираю викинути зі свого розуму й життя всі негативні, руйнівні, сповнені страху ідеї та думки, що не дають мені бути тією дивовижною жінкою, якою мені призначено бути. Зараз я міцно стою на ноги, підтримую себе і думаю про себе. Я даю собі те, що мені потрібно.
Зростати безпечно для мене. Що більше я себе реалізовую, то більше людей мене любить. Я вступаю до лав жінок, які зцілюють інших жінок. Я – благословенний дар для цієї планети. Моє майбутнє яскраве і прекрасне. І так воно і є. Пам'ятайте, з найменшої позитивної зміни у вашому мисленні може початися розв'язання найбільшої проблеми. Коли ви ставитимете життю правильні питання, життя на них відповідатиме. Є багато способів вносити зміни. Можна чесно поглянути на свої вади, не розглядаючи, що з ними не так, а помічаючи самостворені бар'єри, що не дають нам бути всім, чим ми можемо бути. І не звинувачуючи себе, ми прибираємо ці бар'єри і вносимо зміни. Так, багато з перешкод – це те, чого ми навчилися в дитинстві. Вони постали, коли ми перейняли чужу систему переконань. Якщо колись ми навчилися мислити в певний спосіб, то тепер можемо розучитися. Ми визнаємо, що готові навчитися любити себе. Ось чому варто опрацювати кілька рекомендацій. Перше. Припиніть критикувати. Це марна справа, з неї ніколи не вийде нічого позитивного. Не критикуйте себе, скиньте цей тягар. Не критикуйте інших, адже недоліки, які ми зазвичай знаходимо в людях, це лише проекції того, що нам не подобається в собі. Негативні думки про іншу людину – одна з найбільших причин обмежень у власному житті. Тільки ми судимо самих себе, а не життя, не Бог і не Всесвіт. Я люблю і схвалюю себе. Друге. Не залякуйте себе. Нам слід це припинити. Надто часто ми жахаємося власних думок. Думаємо про щось одне. Навчимося мислити позитивними афірмаціями. Так мислення змінить життя на краще. Якщо ви знову помітите, що лякаєте себе, одразу ж скажіть: Я відпускаю потребу залякувати себе. Я божественний дивовижний вияв життя, і від сьогодні я живу наповну.
Третє. Будьте віддані взаєминам із собою. Ми всеохопно віддаємося стосункам з іншими, а от себе зневажаємо. Коли-неколи знаходимо час на себе. Тож по-справжньому дбайте про того, ким ви є. Будьте віддані любові до себе. Піклуйтеся про своє серце і душу. Я і є моя кохана людина. Чотири. Ставтеся до себе так, ніби вас люблять. Поважайте і плекайте себе. У любові до себе ви станете більш відкритими для любові від інших. Закон любові вимагає зосереджувати увагу на тому, чого ви хочете, а не на тому, чого не хочете. Зосередьтеся на тому, щоб любити себе. Я повністю люблю себе цієї миті. П'ять. Дбайте про тіло. Ваше тіло – дорогоцінний храм. Якщо ви наміряєтеся прожити довге повноцінне життя, варто дбати про себе вже зараз. Потрібно мати гарний вигляд, а насамперед почуватися добре, бути енергійною. Харчування і фізичні вправи – це важливо. Потрібно, щоб ваше тіло було гнучким і легко рухалося до вашого останнього дня на цій планеті. Я здорова, щаслива і цілісна. Шість. Навчайте себе. Ми надто часто скаржимося, що не знаємо того чи сього, не знаємо, що робити. Водночас ми кмітливі і розумні, можемо навчатися. Існує безліч книжок, занять і записів. Якщо проблема в грошах, скористайтеся бібліотекою. Знайдіть групу взаємодопомоги. Я знаю, що буду навчатися до останнього свого дня. Я завжди навчаюсь і зростаю. Сім. Забезпечте собі фінансове майбутнє. Кожна жінка має право на власні гроші. Це важливе переконання, яке нам слід прийняти. Це частина нашої самоцінності. Завжди можна почати з найнижчого рівня. Важливо, щоб ми весь час заощаджували гроші. Тут стануть у пригоді афірмації. Я повсякчас збільшую свій дохід. Я процвітаю, куди б не звернула.
вісім. Втілюйте свої творчі здібності. Творчістю може бути будь-яка діяльність, у якій ви реалізовуєтесь і надихаєтесь. Це може бути що завгодно – від випічки пирогів до проєктування будівлі. Давайте собі час, щоб самовиражатися. Якщо у вас є діти і часу бракує, знайдіть подругу, яка допоможе вам із дітьми, і допомагайте їй навзаєм. Ви обидві заслуговуєте на час для себе. Ви гідні цього. Стверджуйте. Я завжди знаходжу час для творчості. дев'ять. Зробіть радість і щастя центром вашого світу. Радість і щастя завжди є всередині вас. Упевніться, що у вас є зв'язок із цим місцем всередині вас. Будуйте своє життя довкола цієї радості. Коли ми щасливі, ми можемо бути творчими, не переймаємося через дрібниці і відкриті для нових ідей. Часто гарною афірмацією може бути така: Я сповнена радості, випромінюю щастя. десять. Будьте чесними, відповідайте за свої слова. Щоб шанувати і поважати себе, вам слід бути чесними. Навчіться дотримувати слова. Не давайте обіцянок, яких не виконаєте, навіть самій собі. Не обіцяйте собі, що від завтра сядете на дієту або почнете тренування, якщо не впевнені, що зробите це. Вам слід мати довіру до себе. одинадцять. Розвивайте сильний духовний зв'язок із життям. Цей зв'язок може бути пов'язаний або не пов'язаний із релігією, у якій нас виховували. У дитинстві ми не мали вибору. Тепер ми дорослі, здатні самі вибирати духовний шлях і вірування. Усамітнення – це один із особливих моментів у житті. Ваші стосунки зі своїм внутрішнім «я» є найважливішими. Приділіть собі час у тиші і знайдіть зв'язок зі своїм внутрішнім наставником. Мої духовні вірування підтримують мене і допомагають мені бути всім, чим я можу бути.
Нам варто прийняти ці ідеї та проголошувати їх знову і знову, поки вони не закарбуються міцно в нашій свідомості і не стануть частиною життя. З вами була Маріанна. Я бажаю вам миру, спокою та добра. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!